244 Dongfeng G2. Недільна відгрузка. 3 вересня, 23 рік. Знаєте, чому кажу 23 рік? Бо є такі клієнти, які в коментарях пишуть, що ми розводимо людей, що це старі відео. Да, представте собі, є такі клієнти. Вже мені задавали такі коментарі. Фреза 1,50 м індійська, Шактіман з карданом в комплекті. Ну, G2 це дуже ходова модель, її дуже люблять. Та й в принципі вони не затримуються. Ну, так як і Оріони. От Оріони прийшли, розпродалися. І Донфени теж прийшли і усьо. До речі, вибирали між Донфенгом G2 і Донфенгом на вузькій резині. Ну, вибрали G2. Реверс, рівна підлога. Кого цікавить, дзвоніть.